США втратять обличчя перед усім світом, якщо покинуть Київ. Про це у новому інтерв'ю заявив екс-президент України Леонід Кучма. З ним спілкувалися журналісти The Guardian. За словами Кучми, саме помилки країн Заходу сприяли повномасштабному вторгненню Росії в Україну. Але початок імперських амбіцій Путіна припав якраз на каденцію Кучми у дві тисячі третьому році. Тоді Путін заявив про права на острів Тузла в Керченській протоці. Але того разу лідер Р Ф відступив. А уже у дві тисячі восьмому році Путін дав додаткові чіткі сигнали про свій намір силою розширити кордони Росії, коли відправив війська до сусідньої Грузії. Після цього навесні чотирнадцятого він захопив Крим, сказав Кучма. За його словами, було надзвичайно неприємно, що світ тоді не відреагував. Це було тихо, і Путін зрозумів, що може зробити все, тому що не було принципової відповіді. Другий президент України переконаний, що російський диктатор не погодиться на мирні переговори і воюватиме до кінця. Він зазначив, що Путін вважає захоплені регіони своїми, попри те, що не контролює повністю жоден із них. Російський диктатор не погодиться на мирні переговори, бо не знає, як пояснити це своєму народові. Мовляв, Путін не може підписати документ, в якому йдеться про те, що він не отримав всього того, чого хотів. Йому доведеться пояснити це російському народові, а він – лідер Росії. Кучма також поділився, що минулого тижня спостерігав, як Сенат США не проголосував за виділення Україні понад шістдесят мільярдів доларів допомоги і висловив сподівання, що Байден зможе провести закон. США втратили Афганістан, і поразка України означатиме для них втрату обличчя перед усім світом, сказав екс-президент. На запитання про те, чи зможе Київ перемогти в той час, коли міжнародна солідарність слабшає, він відповів, що вірить в перемогу і, мовляв, без цієї віри не може існувати. Також Кучма підтримав позицію нинішнього президента України Володимира Зеленського, який виключив проведення виборів наступного року. І закінчив Кучма застереженням країнам Заходу і тим, хто думає залишити Україну на призволяще. Мовляв, якщо програє Україна, Росія на цьому не зупиниться.